Так, вітаю, панове. Розбираємо сьогодні датчик руху. Ось такий він. Що тут у нього? Це віконце, так, через яке ось сигнали сприймають інфрачервоні, якщо рух і там налаштовується так, щоб собака чи там невелика така джерело інфрачервоного не спрацювало. Тут лінза, да? Оце ось лінза. І оце вона туди спрямовує сигнал. А це у нас, ну, збільшує сигнал від оцих трьох світлодіодів. Ось вони. Так. Червоний то у нас сигнал небезпеки, ну, движення, да? А зелений і жовтий то у нас розбиття скла, і ото як він розбивається, він низький, там низької частоти, а як скло вже падає, високої частоти. Тобто два сигнали один за одним як ідуть, тут ударив по стеклу, воно тут розбилось, то тоді він спрацює і на звук. Тобто він і на звук теж реагує. Так, і відповідно налаштування в нього є три ось транзистора накручуються на них. Значить, один ось пір, це у нас на рух інфрачервоного випромінювання, тобто якщо на рух людини, там, ну, на собаку 25 кг, там, до метра повинен не реагувати, ну, накручують, більше реагує, сильніше, числа більше. Далі на розбиття скла. На розбиття скла ось два їх. Один на низький, на удар налаштовується, а другий вже як стекло б'ється, там, ну, на низький частоту і на високу частоту. Так, і ось же цей мікрофон. Так, ну і виходи. Тут куча виходів. Суть виходів наступна. Даже тут ось резистор підключається. Перші два у нас живлення. Так, потім у нас сигналізації дві виход. Потім у нас іде дві на рух на IC, потім один у нас це пожарна підключається, і два останніх це на розбиття скла. Це ж вони тут по цвету підключаються. Так.
Ну, от тут замкнулося, бо у нас тут синій, общий, жовтий, плюс-мінус тут у нас. Так, і потім пішли всі, що сказано. Ну, оце отакий прилад ставиться, значить, зона його дії до 18 метрів, тобто, якщо людина буде рухатися, помітить. Ну і скло розбивається в межах 4-5 метрів, а реагує, і тоді датчики срабатують, і от світлодіоди горять. Ну, а там, дивлячись, як ми сигнал куди підключаємо на пульт, цей пульт тоді відповідно реагує і подає сигнал. Отак, дякую за увагу.